День Збройних сил України – це свято, яке особливо тепер відзначати будемо всім українським народом, як свято мужності, сили й свободи.
Дитинство наше на війну припало, сирени й вибухи лякали нас не раз, та ЗСУ на захисті постало, ви справжній приклад та дороговказ.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни.
Захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Збройні сили України, армія сильна, армія дужих, армія щирих і небайдужих. Днями ночами, буває, не сплять, бо за своє, за свободу стоять.
Ті, що ракети збивають в повітрі, ті, що в окопах холодних без світла, у морі, у небі, на суші, в бою носять славне ім'я ЗСУ.
Волю виборюють крок за кроком, щоб були мирними наші уроки, щоб ми сміялися, вчилися, раділи, щоб рік новий ми щасливо зустріли.
На варті українські воїни і вдень, і вночі. Не лякають їх ні спека, ні мороз, ні дощі. Мужньо долають труднощі й негоди. Бережіть їх життя, ангели Божі.
Ми вклоняємось низько кожному герою. Ви не просто воїни, ви наша броня. Ви мужньо під кулями йдете до бою. Вами пишається Україна вся.
Як гордо майорить український стяг над Києвом справіку й донині. Звитяга ЗСУ житиме в віках. Ми переможемо. Все буде Україна!
Слава Україні! Героям слава!